Справжній військовий детектив розгорнувся цього тижня в Україні. Вперше за часи незалежності спецслужби обшукали український генштаб. Водночас триває розслідування діяльності Укрспецекспорту, головного оператора у торгівлі зброєю. Такого концентрованого скандалу вітчизняні збройні сили не пригадують давно. Чиновники усіх силових відомств мовчать, так само, як і експерти. Ну а тим часом з'явилося неофіційні повідомлення, що в Київській області лише за 100 кілометрів від центру столиці існує нікому невідоме і неконтрольоване урядом військове формування. Цілий танковий батальйон. Олексій Бобровников вирушив туди, де, як стверджують свідки, і базується ця маленька армія, що нібито вийшла з-під контролю держави.
Година на легковому авто, на танку – дві, не більше. Село Засупоївка опинилося в центрі справжньої баталії. Служба безпеки, спецзагін. Вони були тут за кілька днів до нас. Операцію проводили вночі. Для встановлення обставин кримінального правопорушення, а саме незаконне заволодіння та зберігання невстановленими військовими особами, на території земельної ділянки силососховища по вулиці Польовій в селі Засупоївка Яготинського району Київської області 38 одиниць військової та спеціальної техніки, а також 7 приладів нічного бачення для танків Т-72. Залізничний переїзд. Кажуть, в операції була задіяна така кількість працівників спецслужб, що рух поїздів було зупинено на півгодини. Ось і село. Місцевий фермер, який стверджує, що має право на цю землю, показує місце подій.
Кулемети, то поняті розказували, що з їхньої території були вилучені. Ми в цьому році хотіли солому для свиноферми поскладати на бетонних плитах. В неофіційній розмові керівництво сказало: проти генерала ми нічого не вдіємо.
Генерал, тепер я знаю його прізвище. Генерал Ващілін має в селі дім і непросту репутацію. Село розділилося на два табори.
Чого ти ходиш?
Чекайте, чекайте, камеру не чіпайте, камеру не чіпайте.
Та йди ти, тобі не делать.
До мене вчинили.
Вощилін прийняв мене на роботу, і я Вощилін давно, 20 років знаю, Вощилін – це чоловік. Вощилін чоловік. А Гопкало – це
Може, і справді фермер гірший господар, ніж генерал.
подшипники вставляй. Шкворня точим, шкворня поточили. Отаке ми робимо.
А що за танки? Нові чи старі?
Желізні танки.
А кулемети?
Які кулемет?
Але основне питання, що тут роблять танки? А вони усюди. Танки і БТРи. Всередину нас не пускають. Кажуть, командира нема. Розпитуємо сусідів.
Так, добрий день.
Добрий день. Мене Олексій звуть.
А я Богдан Васильович.
Це по сусідству з вами оцей генерал знаменитий живе.
Так.
І що він за один?
Як що він за один? Він служив в Німеччині. Ну, був служив, потім уволився. Ну, бачите, ми сусіди, побудував то собі дом, це собі гарний дом зробив собі, так. А так сусіди, знаєте, ми рідко зустрічаємося, бо я в мене в поле, я займаюся господаркою, все, а він займається з другим. Так що люди довольні, тому що є робота, розумієте. А зараз, знаєте, в селі робота.
Нам показали його маєток, простий будинок і дуже непростий генерал.
Мабуть, давно нікого не було, бачиш?
Ващілін 15 років тому очолював Державну службу експортного контролю. Фактично був ключовим чиновником у сфері експорту озброєнь. Сільський голова Засупоївки явно нервує.
Привозили тільки танки по селу. А там вони випробування проводили на польовій дорозі.
А стрільбу
Ні, стрільби не чув. Особисто я не чув.
не було.
Ні, я не чув.
Ну, принаймні, ви не чули.
Те, що я не знаю, я то говорити не можу.
Село повне чуток і міфів про персону генерала. І про нібито безвісти зниклих людей, і про якесь дивне самогубство. Більшість із цих чуток виявились вигадкою, але найбільший страх селян реальний. Це намір генерала збудувати тут цех з утилізації боєприпасів. 360 метрів від залізниці і 800 метрів від села.
Вони на цьому наживаються, а нас давлять. По-перше, що екологію портять, а по-друге, як би сказати, хтось зна, куди воно полетить, як зорветься.
Київ. Через тиждень після нашого відрядження мовчання спецслужб вибухає повідомленням Генпрокуратури. Вона оголошує про безпрецедентну ситуацію – обшуки в структурах Міністерства оборони і Укрспецекспорті.
Ви знаєте про ситуацію з компанією «Техімпекс» і з генералом Ващіліним, який її очолює?
Я ще раз скажу, що Міністерство оборони не коментує діяльність Укрспецекспорту і інших структур.
Можливо, пролити світло на небувалий скандал в силових відомствах може таємничий генерал. Я шукаю його усюди, але навіть фотографії засекреченого військового немає в інтернеті. Раптом натрапляємо на слід. Ось єдина світлина – районна газета і його супротивник – фермер. Удача усміхнулась. Я знайшов мобільний генерала Віктора Ващіліна, і він відповів на дзвінок.
Півгодини тому генерала відпустили після допиту в СБУ. Ми вирушаємо на зустріч з ним, поки спецслужби не передумали.
Після допиту він повернувся на свою базу. Ми негайно вирушаємо до Засупоївки. Тепер нас пускають всередину.
Учредители ждут вас, давайте
Ага. Кадри цієї бази демонструються вперше. Жоден журналіст ще не потрапляв сюди. А ось і таємничий господар.
Добрый день. Виктор Петрович, да? Да, приятно наконец-то познакомиться.
Оглядини бази, техніки, генерала.
Скільки один коштує?
Він не відповідає на більшість питань.
Кому зараз вигідно те, що відбувається з допитами, розслідуваннями СБУ проти Міноборони?
Не знаю, не знаю.
Коли ви щось продали востаннє?
Не владеют обстановкой.
Документи, які мені демонструє генерал Ващилін, свідчать про те, що державі про його діяльність давно відомо. Мінпромполітики, стандарти ІСО. Він має дозволи і ліцензії на ремонт техніки. Тут немає солдатів, тільки робітники. Цікаво, як щодо зброї.
Пускай с той стороны откроют оружейную.
Ось тут, за цими дверима, зберігався арсенал, конфіскований спецслужбою. Що тут було?
Здесь были пулеметы.
Старі і ржаві гільзи і новенькі, ідеально відремонтовані БТРи, готові до відправки в Африку. Покупець з Судану чекає на цю техніку. Чи пов'язана ця історія з тотальним розслідуванням, яке триває щодо експортерів зброї в Україні? Про це мовчать усі. Але назва головного гравця українського ринку озброєнь присутня на ящиках із продукцією, яка чекає відвантаження. Укрспецекспорт. І контракти поки що заблоковані через те, що відбувається в Укрспецекспорті. Чи ні?
Ну вот это отгружать не можем.
Почему?
Мне неизвестно.
Виходить, чим би не торгував генерал Ващилін, він узгоджує свої дії з найвищою інстанцією, яка регулює експорт зброї. А скандальна танкова ферма, на яку ми змогли проникнути, лише верхівка таємничої піраміди ринку озброєнь України, чиї танки і БТРи воюють у півсотні країн світу. Маленьке українське село опинилось у центрі розслідування і протистояння у великій битві, яка, можливо, тільки починається. Олексій Бобровников, Іван Павлович, Артем Багров та Володимир Ситюк. ТСН Тиждень, 1+1.